Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру Г. Блакитні літери Г – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо вчитися прописувати літери Г. Ну що ж, розпочнімо. А допомагати нам сьогодні буде, зустрічайте! Горобець. Мала літера Г пишеться досить нескладно. Це двосторонній гачок. Спробуємо прописати. Ось так. Потренуємося ще. А зараз ми спробуємо прописати велику літеру Г. Це в нас великий гачок із заокругленням вліво та гачок зверху. Потренуємося ще. Подивіться, як чудово у нас все вийшло. Тож тренуйтеся. Бажаю всім успіхів!